Сьогодні починаємо чергове засідання нашої постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства, благоустрою, інфраструктури та транспорту. З присутніх депутатів Дьолог Юрій Іванович, Сидорак Михайло Михайлович, Гранов Тарас Ярославович. З чотирьох депутатів, які входять члени комісії, троє присутніх, відповідно, квота більшості є, так що пропоную розпочати роботу нашої комісії. Запрошені до на комісію Корецький Володимир Олегович, заступник голови з питань діяльності виконавчого органів місцевого самоврядування, Угрин Угрин Василь Ярославович, головний спеціаліст, начальник відділу капітального будівництва Ж К Г, Колодій Андрій Ігорович, директор Н П К «Водоканал», Курант Василь Богданович, директор Н П К «Житловик». На порядку денному вноситься питання про внесення змін до програми. Перше питання про внесення змін до програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Мостиської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге питання про затвердження проекту документації об'єкту капітального ремонту доріг залізнична ділянка під залізнодорожними мостами в місті Мостиська Яворівського району Львівської області, про делегування функцій замовника та сприяння балансу фактичних витрат на завершення капітального будівництва об'єктів капітального ремонту доріг залізнична ділянка під залізнодорожніми мостами Мостиська Яворівського району. Четверте питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану М П К «Водоканал» за дві тисячі двадцять четвертий рік. П'яте питання про внесення змін статуту М П К «Водоканал». Шосте питання про затвердження звіту про виконання функціонального плану М П К «Житловик» на дві тисячі двадцять четвертий рік. І сьоме питання буде різне. По першому питанню доповідає Володимир Корецький. Прошу, ваше слово.
Всім доброго дня. Даними змінами пропонується викласти в новій редакції додаток один до програми. А саме, додатком першим є передбачено перелік заходів, де додатково планується ще передбачити наступні заходи. Це будівництво вуличних освітлень, таких як села Хлиплі, села Соколя, села Малнів, села Воля Малнівська та села Заверхи. По селі Хлиплі сума сто двадцять тисяч це було ще передбачено в минулому році, виділена нам з фонду так званого агрокультури Мостиська і перерахована відповідно. І е, інші, по інших вуличних освітленнях це є сума по п'ятдесят тисяч, це також будуть спонсорські кошти, які е, планується початково направити на е, розробку проектних документацій, отримання е, технічних умов е, для можливості освітлення. Тому пропонував би підтримати дані зміни для того, щоб в подальшому можна було е, розпочати процес по реалізації даних об'єктів.
Чи будуть якісь питання по вашому питанню? Немає. Якщо немає, ставимо на голосування. Хто за? Хто утримався, одноголосно, три за. Прошу, в другому питанні також Людмила Іванович.
Наступний е, проект рішення буде, е, ну, пропонується до розгляду на сесії, це затвердження проектної документації по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Залізнична, ділянка під залізнодорожніми мостами в місті Мостиська Яворівського району Львівської області.
Дана документація була розпочата до розроблення ще в дві тисячі двадцять третьому році. Досить довго виглядав процес погодження з Укрзалізницею, тому що по самій назві дана дорога зачіпає десь інтереси Укрзалізниці. Відповідно, був такий довгий досить процес. Також було погодження ще з Національною поліцією щодо розміщення відповідних дорожніх знаків, нанесення дорожньої розмітки. Це так звана схема організації дорожнього руху. І е, маючи ці всі вже погодження на руках, ми тоді могли відповідно робити вже експертизу. На сьогоднішній день маємо позитивний експертний висновок. Загальна кошторисна вартість даного об'єкту складає три мільйони сто шістдесят п'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. І тому прошу підтримати, щоб в подальшому винести на розгляд сесії міської ради затвердження даного проекту.
Є які питання, будуть питання? Немає. Якщо немає, ставимо на голосування. Хто за? Проти? Троє за, одноголосно утрималися. Утрималися не було.
Дякую.
По третьому питанню нас доповідає Василь Ярославович Урин. Прошу.
Шановні депутати, шановні присутні, пропонується вам на розгляд е, проект рішення, що ви підтримали на сесії, про делегування функцій замовника та прийняття на баланс фактичних витрат по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Залізнична, ділянка під залізнодорожним мостом, місто Мостиська, Львівського району Львівської області. Значить, е, потрібно делегувати управлінню, е, прийняти з балансу міської ради фактичні витрати на суму двісті п'ятдесят тисяч двісті сорок сім гривень тридцять сім копійок, копійок згідно з додатком акту приймання передачі. Прошу на ближчій сесії підтримати даний проект рішення, дане питання.
Чи є якісь питання по третьому питанню? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися, немає. Дякую. По четвертому питанню доповідає Андрій Ярославович Водій. Прошу.
Е, Хочу вам доповісти, шановні депутати і присутні, щодо звіту виконання <clears throat> фінансового плану міського комунального підприємства «Водоканал» за двадцять четвертий рік. Цей рік минулий був дуже продуктивний, було зроблено багато роботи по реконструкції водопроводів, реконструкції насосних станцій. Щодо цифр, фінансових цифр, одержано доходу було чистими десять тисяч, десять мільйонів дев'ятсот десять, проте витрати були дещо більші, одинадцять мільйонів триста шістдесят один. Якщо враховувати деякі моменти, ми могли вийти в плюс, але результат роботи, я рахую, що є досить добрим. Про точні результати нашої роботи буде докладено на сесії.
Так що прошу прийняти і узгодити.
Добре. Хто має якісь питання? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утрималися, немає, всі троє за. По п'ятому питанню також доповідає Андрій Ігорович Володимир. Прошу, що у вас там?
Це питання внесення змін до статуту.
Проведення змін посади.
Е, так, е, у зв'язку з поповненням е, статутного капіталу е, планується зміна е, в пункті п'ять один для здійснення господарської діяльності підприємства, і статутний капітал становитиме п'ять мільйонів двісті двадцять п'ять тисяч сімсот двадцять три гривні. Е, Сума збільшення е, статутного капіталу становитиме сто тисяч гривень. Сюди входить е, закупівля е, комп'ютерного обладнання, яке дозволить е, конкретно відділу бухгалтерському, бухгалтерського обл- обліку та звітності е, проводити свою роботу. Це дозволить е, більш краще автоматизувати процес, е, покращити швидкість, якість і о- о- опрацювання інформації, яка поступає на підприємство. Сюди буде йти опрацювання абонентських відліків, е, фізичних осіб, е, усіх е, звітностей і так далі. Так що прошу прийняти далі е, даний проект рішення.
Добренько. Хто має якісь питання? Немає. Якщо немає, хто за, хто проти? Голосуємо. Одноголосно троє за, так що більше питань немає. По шостому питанню про затвердження звіту фінансового плану НПК «Житловик» і Василь Курин, прошу.
Шановні депутати, шановні присутні, до вашої уваги звіт про виконання фінансового плану нашого комунального підприємства за двадцять рік. Дохідна частина становить двадцять три мільйони триста вісімдесят чотири гривні. До них це є кошти місцевого бюджету на благоустрій десять мільйонів вісімсот сімнадцять гривень, кошти місцевого бюджету на поточний ремонт доріг, це є ямковий ремонт, асфальтування шість мільйонів триста тридцять чотири гривні. Е, доходи від поводження з відходами, це є сума п'ять мільйонів сто п'ятдесят п'ять гривень, з них, з них це є майже триста сім тисяч триста шість сімсот е, кошти ще суду Вишнянської територіальної громади і майже сто тисяч кошти Шегинівської територіальної громади, там ще понад двісті тисяч то є в голові, що до нас довозять шланг.
Добре.
Е, інші надходження, це є надходження, це наша діяльність по будівельних роботах, договори підрядів, це мільйон сімдесят сім гривень надання послуг. Видаткова частина в розмірі двадцять три мільйони триста вісімдесят шість гривень. Сплачено до податків до бюджету на суму вісім мільйонів триста тридцять дві гривні. Фінансовий результат на перше січня тисяча п'ятсот гривень мінусі.
Немає запитань?
Майже вийшли нулі.
Питань немає нікого. Ну, якщо немає, прошу ставити на голосування. Хто за? Хто проти? Троє за, значить одноголосно. Більше питань немає. На різне. Кое питання?
В різному я би хотів додати, е, шановні депутати, на попередньому засіданні якраз Юрієм Івановичем була е, подана пропозиція, яка потім була винесена на розгляд сесії, щоб підготувати звернення на ім'я начальника Львівської О В А щодо е, пере, е, пасажирських перевезень між містами Мостиська та Яворів. Та й ми на сьогоднішній день входимо в, е, Яворівську, в Яворівський район. Відповідно, було підготовлено звернення, було направлено на е, голову, і ми отримали е, відповідь депутата Мостиської міської ради. Е, відповідь була підготовлена департаментом дорожнього господарства про те, що даний лист був, дане звернення депутатське було розглянуто, і е, є повідомлено про те, що за результатом проведеного конкурсу є визначено перевізника. Перевізником є ТзОВ Яворівське А Т П чотирнадцять тридцять два. І е, на сьогоднішній день, так як вони зазначають, що е, готуються відповідні документи та укладається договір строком на п'ять років на обслуговування маршруту номер п'ятсот двадцять один Новояворівська АЕС, Шегині АЕС. Відповідно, проїздом через місто Мостиська і населені пункти Годині, Черневе, е,
Угу. Мам.
Шегині посилаю поєднання.
Мелешки, Мелешки, Малинів. Так. І я хотів ще додати до тої інформації що, про те, що вісімнадцятого лютого о шістнадцятій годині в сесійній залі ми ще хочемо запросити як наших старост округу так званого Чернігівського, Малинівського, так і запросити сюди представника Шегинівської громади, щоб можна було узгодити, як би ми хотіли фактично бачити сам маршрут побудований, тобто яка би це мала бути кількість, коли вони би могли слідувати, тобто зранку, чи ввечері, чи в обідню пору, щоб було, ем, як то кажуть, зручно всім.
Це коли плануєте?
Хочемо, це вісімнадцятого числа у вівторок. О, о шістнадцятій нуль нуль у нас в сесійній залі ми проведемо таку зустріч.
Що?
Так.
Йдеться по графіку руху. По графіку.
Так, щодо графіку руху, так, тому запрошую, кому буде цікаво, щоб можна було обсудити дане питання.
Ну, запрошуйте, я прийду. Угу. Угу.
Таке.
Добре. Добре.
Дякую.
Якщо більше немає питань, тоді дякую всім за увагу. Дякую всім за роботу в комісії. Всім до зустрічі в сесійній залі. До побачення.